Слава Ісусу Христу! Шановні, маєте право знати правду. Тема нашої розмови: як московити відібрали у греко-католиків Почаївську Свято-Успенську лавру. Коли нез'єднана церква в Україні перейшла в 1684 році під юрисдикцію Московського патріархату, то єпархії Перемишльська 1691 рік, Львівська 1700 рік, Луцька 1702 рік приєдналися до унії, тобто до Української греко-католицької церкви. Таким чином, під кінець 17 століття і на початок 18 століття уніатська церква об'єднала всі єпархії на правобережній Україні і в західноукраїнських землях, а також на Закарпатті. Згідно з урядовими повідомленнями 1764 року на Київщині і на Поліссі було 1902 українських католицьких парохії, а нез'єднаних лише від 15 до 20. У 1734-1754 роках до Української католицької церкви належало 10 мільйонів душ. Антонович, «Исследование о гайдамачестве по актам 1700-1768 года», Київ, 1876 рік. В 1699 році в Києві були два уніатські монастирі – Києво-Братський та Іверський. Кияни ставились до них надзвичайно прихильно. В 1708 році Львівське Ставропігійське братство урочисто склало визнання католицької віри. Отці Василіани отримали від митрополита Жоховського розпорядження зберігати в чистоті греко-католицький обряд. В 1720 році прийняв унію Почаївський монастир. Він став великим осередком духовного та культурного життя на наших теренах, оскільки монахи василіани розвинули активну місійну діяльність, зорганізували церковне життя та налагодили видавництво богослужбової літератури.
На кошти графа, благодійника Миколи Потоцького в другій половині XVIII століття були збудовані Успенський собор і братський корпус Почаївської лаври. У соборі зберігаються дві лаврські святині – цільбоносна стопа Божої Матері та її чудотворна ікона. До слова, треба відмітити, що граф Микола Потоцький, будівничий Почаївської Свято-Успенської лаври, з римо-католицької віри перейшов на греко-католицьку віру. У 1830 році державною царською владою Почаївський монастир було неправомірно передано під юрисдикцію Московського патріархату, до котрого належить і сьогодні. За часи перебування уніатів у Почаївській лаврі монастирський літопис зафіксував 539 чудотворень. Сьогодні православним московитам дуже недоречно служити в цьому храмі, збудованому католиками, і голосити, що вони єретики. Використана література. Отець доктор Федорів, чину святого Василія Великого, Історія церкви в Україні. Історик Іван Крип'якевич, Історія України. Дяків, протоєрей Української православної церкви Київського патріархату. Мудрий єпископ чину святого Василія Великого, Нарис історії церкви в Україні. Ленцик, доктор, Нарис історії Української церкви. Демид, отець, доктор, єпископ Київської церкви. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте і не бійтеся поширювати правду, бо тільки правда визволить і об'єднає нас.